Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як змінилися мої півонії маленькі, сіянці мої, ті, які є, яким є рік, і, і два, і навіть три. Зараз поведу вас, і ви побачите, які вони на, на сьогоднішній день, як вони змінилися. Зараз я вам все покажу.
Ось ми підійшли до цієї ділянки. Я хочу, щоб ви теж подивилися. Дивіться, які вони підросли. Всього-то навсього пройшла одна неділька, один тиждень. І бачите, які вони великі? Це, дорогенькі мої, о, два рядочка саме тих, які самі старші. Бачите? У них майже у всіх е, є вже по дві гілочки, на гілочках по два, по три листочка. Е, звісно, цей, цей рік вони не зацвітуть, але наступного року ми з вами будемо обов'язково разом чекати і побачимо, що з них вийде. Е, одну квіточку десь якусь покажуть. Е, вона може не набрати е, розмір свій, але колір ми з вами разом побачимо. А ось це, мої хороші, це менші. На рік менші. Ви бачите, як вони виглядають? У них нема такого, такої гілочки. Вони ще доволі менші. Є, звісно, по два листочка, але вони все одно нижчі. Оце тут, де я вам казала, що тут посаджено е, шістдесят штук. Ось. Воно прямо видно, що вони меншенькі. Ну, теж непогані. Ось потепліше, і вони швидко підуть у, у, у рост. І, і все буде добре. Зараз ще покажу вам. Не можу пройти повз такої краси. Ви погляньте, ви тільки погляньте, які кущі. Ви погляньте. Давайте з вами сюди заглянемо. Що тут у нас робиться, дивіться. Ви бачите? Дивіться. О, кожна гілочка зі своїм бутоном. Ви бачите? Такий гарний, гарний кущ. Називається він Carnation букет. Оце букет із гвоздік. Дуже гарний вже в мене кущик.
Коло нього ось є Паула Фей. Теж вона велика, гарна, висока. Теж тут декілька кущів. А є геть тако, ось, о, бачите, тільки просинаються. Це кущик Petit Elegance. Саме більше коралові сорти виросли. Гляньте, які високі. Отакі вже, дивіться, які в них гілки. Зараз покажу ближче. Отакі гарнючі. Це коралові. Pink Hawaii Coral. Я посіяла насіння з деревовидної півонії махрової. О, хто зі мною на каналі давно вже, то ви всі бачили, який в мене гарний кущ махрової піонії. Я вам покажу тоді. І на, назву напишу, бо я зараз не можу так, я змерзла і не можу вспомнити так швидко. І вже дивіться, які, які гарні тут уже рослиночки, прямо гарні. Ось. Цілий рядок. Я, звісно, не знаю, чи вони будуть такі, як мама, чи може вони не будуть такі, може будуть в один рядок листочки. Ну, будемо бачити разом. А брунерка, погляньте, яка гарна. Вже треба то, теж пересадити. Треба її пересадити, розсадити. Вона у прошлому році така умнічка, так багато квіточок дала, так цвіла, довго не облітають у неї квіточки. Дуже гарна брунерка. Вона заслуговує, щоб я їй теж уділила хоча б грамочку часу. Ви знаєте, ну не можу пробігти повз такої гарної півонії. Ви погляньте вже. Ось такі в нас уже бутончики. Ось гляньте. Такий гарний кущичок уже в мене. М-м, називається цей, ця півонія Blonde Vision. І саме листя в нього таке гарне. О, да, є бутончики. Ну, якщо не буде приморозка, я вам тоді покажу, як він заквітує. Дуже гарний. Дорогенькі мої, оце у мене сорт балеріна. Вона невеличка, бачите, дві буде гілочки, але два бутона. Вони обидва будуть, обидві гілочки з квіткою. Я його ділила. Дівчата дуже просили, то у прошлому році був одна гілочка, а в цьому році, бачите, яка молодець. Вже великі такі.
О, оце називається сорт балеріна. Зараз ще вам покажу. Це сорт Пастелеганс. Тут маю дві гілочки і два бутончика. Значить, буде дві квіточки. Якщо все буде добре, не буде морозу, значить, все буде. Все побачимо, які гарні. Це, це той гарнющий кущ деревовидної півонії, весь у бутонах, гарний, дорослий, багато квіточок буде. Ви побачите, яка це краса. Коли він заквітує, я вам покажу. Це милуватися, милуватись. Дуже гарний кущ, великий, дорослий. Це буде, ви знаєте, це буде свято. Це буде дуже гарно, дуже. Багато, багато квіток у нього. Добре перезимував. Ну що, кажу йому дякую. Побіжимо з вами ще подивимось. Оце вийшов е, такий яркий, гарний сорт Макінак Грант. Бачите, як ручки зложив? Теж холодно йому. Е, дорогенькі мої, це відео для тих глядачів, які люблять півонії. І навіть у, у паростках і у, у гілочках півоній бачать красу. Це, це, знаєте, ну ми просто дуже любимо півонії. І нам вони гар, гарнючі навіть у своєму начальному такому розвитку. Оце ще хочу показати вам Генрі Бокстас. Маю два куща. Обов'язково вам виставлю фото, і ви побачите, яка це краса. Генрі Бокстас. Тут поряд Анджело Копфріборн. Анджело Копфріборн. Це у мене Корал Магік. Теж весь з бутончиками йде. Чотири гілочки Корал Магік.
Медунка така гарна медуночка, дивіться. Трояндочки починають уже.
А то турецька гвоздика. Дорогенькі мої, про свої півонії я можу говорити е, годинами. Я їх дуже люблю, я їх аж, знаєте, обожнюю. І коли вони квітують, то я по сто кругів наматую коло куща, і мені все, е, ну, мені дуже все цікаво, які вони, що вони. То я можу розказувати і розказувати. Але щоб не забирати у вас час, усі сорти я вам не показувала. Я вже буду показувати, коли вони будуть квітувати, щоб вже вам було цікавіше, бо не кожен е, може так розділяти е, мою радість, гля... дивлячись тільки е, на гілочки, тільки на почки, ті, що починають тільки виходити з землі після зими. Це я радію, бо я знаю, що воно, я знаю, як воно квітує. А не кожен може розділити таке зі мною мою радість. Дорогенькі мої, я вам вдячна, що ви заходите до мене. Підтримайте мене, будь ласка. Я вас чекаю. Бачите, замерзла. Всього вам найкращого, здоров'ячка. Хай все буде добре. Заходьте, будь ласочка. Все, пока-пока. Пока-пока.